Ну, дуже смачна і дуже соковита печінка з карамелізованими яблуками і карамелізованою цибулькою, друзі, це просто одна насолода. Це страва, яку повинен приготувати абсолютно кожен. Якщо ви не любите печінку, після цього рецепту ви її полюбите, я вам обіцяю. Тому що по цьому рецепту виходить дуже смачно, це займає мінімум часу і зможе приготувати абсолютно кожен. Ви на каналі Щасливий Кухар, не гаємо ні хвилини, починаємо готувати. Друзі, основний інгредієнт, звичайно, що нам потрібна куряча печінка. У мене тут чотириста грам, давайте будемо її зачищати. Для цього вам потрібен гострий ножик. У мене це ось такий з мого любимого набору. Беремо печіночку. Дивіться, що нам потрібно, це забрати оці жирові залози. Ось це нам не потрібно. І можна її розрізати навпіл, ось так. Ось ідеальний шматочок зачищеної печіночки. Печінку переставляємо у глибоку миску. І таким способом ми очищаємо всю печінку. Ось це все забираємо. Бачите, чистенька печінка готова до того, щоб її приготувати і посмакувати. Печінку вже очистили, зараз будемо її приправляти спеціями і трішки замаринуємо. До печінки я додаю дві столових ложки борошна. Добавляю одну чайну ложку копченої паприки. І на цьому етапі я додаю сіль та чорний перець. Спецій – це все, друзі, нічого більше не додаю. Трішки солі, сіль та перець давайте по смаку. І чорний перець. Тепер, дорогі друзі, це все потрібно перемішати ось так руками, щоб кожному шматочку дісталася своя порція. Аромат від копченої паприки, друзі, просто чудовий. Це в кінцевому результаті буде дуже смачно. Цю страву ще називають печінка по-берлінськи, але правда там використовують яловичу печінку, а не курячу. Печінку наразі відставляю в сторону, а за той час будемо нарізати яблука, друзі. Я ж сказав, ця печінка буде з карамелізованими яблука, і нам їх потрібно карамелізувати, але спочатку їх потрібно очистити. У мене є такий овочевий ніж, який гарно мені допомагає у цій справі. Розрізаю навпіл, нарізаю яблука ось такими скибочками. Тепер я вибираю серединку, і у нас виходить ось така скибочка. Таким способом я очищаю два яблука. Два яблука якраз на п'ятсот грам печінки буде достатньо. Можна, друзі, зробити ще швидший цей процес, розрізати ось тако навпіл, вирізати серединку і нарізати такими ж скибочками. Яблучка вже нарізали, зараз нарізаємо цибулю. У мене тут одна цибулинка ось такого, друзі, середнього розміру. Так, розрізали навпіл, відрізали ось тут і очищаємо. Це саме швидкий, друзі, спосіб очистити цибулю. Цибулю я нарізаю ось такими скибочками, як нарізав яблука.
Товщина скибочок приблизно повинна бути ось така. Ці скибочки не повинні бути такі товсті, як яблука, просто технологія нарізання така сама, як і яблук. Ну а зараз, любі друзі, нам потрібно розігрівати сковорідку, а точніше, аж дві сковорідки. На антипригарну сковорідку додаю дві столових ложки цукру і додаю тридцять грам вершкового масла. Гарно це ось так перемішую. Зараз цукор, друзі, почне карамелізуватися. Ось так, це те, що нам якраз потрібно. Сюди я додаю яблука, перемішую їх і карамелізую яблука приблизно п'ять-сім хвилиночок, друзі, на мінімальному вогні, на мінімальному. Ось так, весь час їх перемішую, тако перемішую. Я використовую сорт яблук Golden, вони дуже смачні і мають в собі багато соку. Це якраз те, що нам потрібно. Все, мінімальний вогонь, нехай собі карамелізується. Друга сковорідка також розігрілася, додаю сюди олії. І виставляю сюди обсмажуватися печінку, друзі. Печінку я смажу дві-три хвилинки з однієї сторони до золотистості. Ось так, як тільки вона стане золотиста, я її перевертаю на іншу сторону, а потім буду забирати. Друзі, ви гляньте, який чудовий колір дає паприка. Ну а саме приємніше, паприка дає дуже гарний копчений смак. Перемішуємо час від часу яблучка. Все, вони в мене вже десь хвилиночок три карамелізуються. Вони мають стати такого коричневого кольору. Печінка підсмажилася з однієї сторони, дивіться, друзі, яка вона золотиста, рум'яна. Перевертаю на іншу сторону. Печінка з другої сторони гарно підрумянилася, друзі. Забираю її на паперовий рушничок, щоб стекла зайва олія. Ваша задача зараз обсмажити печіночку до золотистості з двох сторін. Бачите, щоб отака була, як у мене. Золотиста-золотиста. І зараз я вам покажу, що потрібно зробити, щоб довести її до повного смаку, об'єднати всі інгредієнти між собою і щоб у кінцевому результаті вийшло дуже-дуже смачно. У цю ж сковорідку я додаю цибулю, перемішую і обсмажую цибульку до золотистості. Друзі, олію, щоб ви не зливали. Тут уже лишився смак від печіночки. Печінка тут отримувала свою скоринку, і тут в цій сковорідці дуже багато смаку. Це якраз ідеально, щоб тут обсмажити цибулю. Все, до легкої рум'яності обсмажуємо цибулю, до легенької на середньому вогні, щоб вона не підгоріла. Яблучка, друзі, закарамелізувалися, вони ось такі стали вже м'якенькі, але ще трішки альденте. Вони мають бути трішки-трішки тверденькі. Все, якщо вони у вас ось такі, вже такого світло-коричневого кольору, бачите, ось такі мають бути, можна виключати повністю вогонь і нехай вони охолоджуються. Цибулька підрумянилася, як я і казав, потрібно довести до легкої такої рум'яності. Сюди зверху я виставляю печіночку.
Для того, друзі, щоб печінка отримала весь смак від цибулі. Ось таким способом це виглядає. Любі друзі, я зараз хочу закарамелізувати печіночку. У цьому мені допоможе ось такий хвойний мед з магазину «Щасливий Кухар». Друзі, це натуральний хвойний мед з самого серця Карпат. Нам потрібно дві чайних ложки. Подивіться, як він чудово виглядає. Ось такий він, друзі. Ідеально підійде для карамелізації. Додаю дві чайних ложечки. Тепер все це гарно, друзі, перемішуємо. Якщо ви не маєте хвойного такого меда, можете використати звичайний, але я вам рекомендую придбати собі такий хвойний мед, він дуже гарно смакує до чаю, до десертів, взагалі ідеальний просто мед, натуральний, карпатський. Печіночку перемішали. Тепер сюди додаємо карамелізовані яблучка. І ще раз все це гарно перемішали легенькими ось такими рухами. Друзі, ви подивіться на цю смакоту. Це просто нереально смачно виглядає, а на смак, друзі, це просто смак неперевершений. Цей смак ви не забудете ніколи, я вам обіцяю. Все, готую ще приблизно дві хвилиночки, ось так, щоб всі смаки поєдналися. Друзі, і до вашої уваги соковита, смачна, карамелізована печінка з карамелізованими яблуками. Печінка карамелізована в хвойному меді – це просто, друзі, одне задоволення. Це смак, який повинен спробувати абсолютно кожен. Ви просто подивіться, як це гарно і дуже смачно виглядає. Ця страва не тільки гарно виглядає, а ще і дуже смакує. Беремо печіночку, сюди додаємо яблучко, переставляємо на тарілочку, друзі, і я вам хочу показати, яка печінка у розрізі. Вона м'якенька, ніжна. Бачите, з неї навіть виділяється сік, друзі. Отак печінку треба готувати, щоб вона не була сухою. І в поєднанні з карамелізованими яблуками це буде дуже-дуже смачно. Пробуємо. Вау! Друзі, це одна насолода. Це неможливо передати. Вам треба це скуштувати, вам треба це приготувати. Це просто супер. Таку страву, до речі, подають у багатьох ресторанах. Але ви можете приготувати це вдома і не ходити в ресторан, і не переплачувати, а приготувати таку смакоту за моїм рецептом, і у вас вийде ще навіть смачніше, ніж у ресторані. Любі друзі, а з вами Щасливий Кухар, магазин «Щасливий Кухар» внизу в описі під відео. Я дякую, що дивитеся це відео, що додивилися його до кінця. Ви отримали чудовий, прекрасний, смачний рецепт. А я всіх міцно обняв, кожного припідняв. Я з вами не прощаюся. До зустрічі у нових смачних рецептах.